Вашої душі буде знята вина, і ви не будете винуваті перед Богом, тому що Він на себе прийняв нашу вину, Він на собі поніс наше наказання, Його розп'яли за наші гріхи. Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. Хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. Треба за період цього короткого земного життя встигнути примиритися з Богом. Людина багато справ вирішує на цій землі, багато різної роботи робить людина, живучи на цій землі, багато що набуває, приобретає на цій землі. Але прийде такий день, коли прийдеться все залишити на цій землі. На той світ ти з собою нічого не забереш. Але якщо ти примирився з Богом, якщо покаявся, якщо прощені твої гріхи, то немає нічого важливішого за це, тому що в цьому є Боже благословіння, тому що після земного життя на людину чекає дві вічності, і душа відправиться або в пекло на вічні муки, або в небесне царство. Тому примиріться з Богом, і душа відправиться в небесне царство. Будуть прощені всі гріхи, буде знята вся вина. Тому, люди, прийдіть до Сина Божого. Він любить вас, Він дуже високо оцінив вас, ви дуже дорогі для Нього, і немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належало спастись. Це ім'я Ісус Христос. Тільки в ньому є спасіння, тільки Він може вас благословити. Прийдіть до Ісуса Христа, люди добрі. Земне життя дуже швидко проминає. Земне життя проходить, а попереду на людину чекає вічне життя. І тому Господь Він може звільнити від будь-якої залежності, від наркоманії, від алкоголізму, від ігроманії, від всякого гріха може звільнити вас Господь. Прийдіть до Бога, і Він вас благословить. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.
Доброго дня, Юра. Юра, так, ну, Дім. Е, Дім, дивіться, так, е, ви
Хто?
Ви по святі чи чоловік?
А віруючий чоловік.
Ну, а вір, дивіться, є ця віра в кожного, правильно чи ні?
Так.
Я одне скажу. Е, Якщо ви будете стояти і просто гутарити, з цього щось зміниться чи ні? Е, дивіться, послухай мене історію. В чому факт тоді? Е, якщо ви там гутарити, тупо, ні у чому. Це не у чому. Люди вже, е, послухай мене, е, якби я тут робив, ну, залупу жити.
А що, а що вам пише?
Бога всі вірять, ніхто не знімає, розумієш? Надо просто
Як проживаєте,
зараз що все. Е, не хочу, е, тут кожен день нам навальваю, мало що матеріально, травмовано це дивіться.
так.
Зараз ніхто нікому вже не вірить, блядь, понімаєш? Тут треба бороду надрости, щоб бачити, і хуй то повірить, знаєш чого?
А, а де люди?
Послухай мене до кінця.
Так.
Я заїжджав, блядь, в Київ до Богомазу, блядь, віролому їбану. Я їм їбальники цю Богомазу, віроломи, де мене були, знаєш чого, блядь?
Богомаз?
Які тварі їбані, вже блядь, знали, блядь. Гандони їбучі. Їм халявні хати дають. Їм, блядь, людей мало, розмовляють, те, що зараз гутарить з ними, блядь. Їжджуть фактично там туди, на цю церкву, та залупа хуї. Ви за церкву знімають, їх пацани хуярать, блядь. Вони гандони що за, за церкву заробляють, розумієш, блядь? І де богохульство, нахуй? Що он ти своє привіти, лучше пацанам дав би.
Ну, ну а ваша, ваша душа спасена чи ні?
Е, повір мені, моя душа, бля, моя душа вже така, бля, проклята, що не треба мені, я читаю, я читаю дохуя чого.
Я вам подарую, дивіться, Євангеліє, якраз по вашій формі. Дивіться. А, що ви так ругаєтесь?
Мене хрестики лежать тут.
Що ви так ругаєтесь?
Бо тому що залупа заїбала, знаєш, тупо.
Дивіться, ви знаєте, ви, ви знаєте, що матюки – це прославлення сатани.
Я оцю залупу подарив пацанам. Знаєш що? Е, ні, я тут по-другому.
Матюки – це прославлення сатани.
Умний чоловік може матюкатися, якщо, бля, ровно виходить матюкнувся, я тебе нахуй не посилаю, знаєш що?
Так, понятно, але читайте Євангеліє.
І послухай мене не читаю, бо він, блядь, матюка мені треба, мене все, мене все тут.
Ваша душа буде спасена.